Вітаю вас, це програма «Наголос». дві тисячі чотирнадцятий рік завершується. Цей рік був дуже складний. Він почався з негараздів, їм і завершується. Про політичні, економічні, соціальні підсумки року, що минає, а також про загальну ситуацію в країні у найближчі двадцять хвилин будемо говорити з Петром Симоненком, лідером Компартії України. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Петро Миколайович, ну давайте на початку підіб'ємо деякі підсумки, політичні підсумки цього року, року, що минає.
Ну, якщо говорити, з чого він розпочався, цей новий рік, то він розпочався з того, що відбувся переворот на Майдані як результат начебто суцільного протесту у нас в Україні проти політичної системи і режиму. І перше, що ми повинні зробити як політичний висновок, Майдан не досяг тієї мети, коли ми говоримо про зміну політичної системи і режиму. Замість одних олігархів у владі прийшли інші олігархи у ту ж саму владу, залишивши її такою, якою вона була. Це перше. По-друге, ті завдання, які ставив Майдан, і те, що окреслили під час ось е, проведення тих чи інших заходів на Майдані, жодного з пунктів Майдану не виконано, крім того, що замість одних олігархів у крісло владні сіли ті ж самі інші олігархи. Політично він дуже серйозно для нас несе загрози цей рік, бо посилилась зовнішня залежність України. І ви бачите, як сьогодні практично, як у колоніальну державу тричі за останні вісім місяців прилітає віце-президент Сполучених Штатів Америки Байден, як вони вказівки дають, яку за форматом коаліцію створювати, хто повинен бути в уряді. Залежність зовнішня посилена ще й тим, що практично дивлячись, смотрящих поставили і від свого вже імені у склад Кабінету міністрів. І ви знаєте, що три міністра призначені міністрами, які не були і не є громадянами України, порушуючи брутально закони України і Конституцію, бо вони мають подвійне громадянство, і про це ми повинні сьогодні говорити. Я вважаю, що дуже серйозні висновки ми повинні зробити, говорячи про те, які наслідки має війна у нас в Україні. А це громадянська війна, знищена практично потенціал Донецької і Луганської області, які е, вносили дуже серйозний вклад в цілому скарбницю України, формуючи і той же самий ринок, формуючи наповнення державного бюджету, даючи можливість фінансувати ті чи інші соціальні програми. Ми бачимо з вами, скільки людей загинуло, крові скільки пролилося, і питається, за що ця кров була пролита олігархами, які розпочали цю війну.
Чи стали, чи, чи, чи стали українці більш агресивні за цей рік?
Говорячи про підсумки,
Як от на вашу думку?
На жаль, на жаль, сьогодні відбувається трансформація свідомості у багатьох людей під тиском якраз інформаційної війни, яка ведеться у нас в Україні. Не для того, щоб люди стали розумнішими, а для того, щоб люди взагалі не розуміли, що війна – це відволікання уваги простих громадян, ті, хто особливо працює, від змісту їхньої боротьби за чесну і порядну владу. Бо якщо говорити про зміст боротьби, то він повинен був спрямований на те, і вибори це повинні були довести, в тому числі в жовтні, в жовтні місяці, ні в якому разі не обирати у Верховну Раду представників політичних сил, які розпочали війну, які ведуть сьогодні агресивну політику проти українського народу, і ті, хто представляє інтереси олігархів. Подивіться, сьогодні у Верховній Раді немає політичних захисників трудящої людини, і це зразу ж відбивається на змісті, в тому числі тієї програми, яка сьогодні за пропозицією Яценюка була затверджена у Верховній Раді. Це програма знищення економічного потенціалу. Я ще один, одну цифру, якраз яку нагадав сам Яценюк. Ви пам'ятаєте його палки в лапках чи в дужках виступи, коли він звинувачував попередників своїх в, в тому, що двадцять чотири мільярда золотовалютний резерв у нас було зниження. Сьогодні вже він каже, що менше десяти мільярдів. Це тільки за дев'ять місяців знаходження їх при владі. А що буде з Україною на початку наступного року, коли практично немає можливості, промисловість не працює, податки, так кажемо, не сплачуються, зміст і характер влади, він як був корупційний, так і залишається, ставки цих же корупційних хабарів, вони зростають. Тобто сьогодні дуже серйозний занепад в Україні. І без радикальної зміни політичної системи, без зміни режиму, який повинен в першу чергу бути сформований через відсторонення олігархів від влади, неможливо змін позитивних в Україні.
Тобто нова революція?
Я вважаю, що революція повинна відбутися у свідомості всіх наших громадян. Бо їм сьогодні говорять про те, з яких причин відбувається війна, забувають про те наші громадяни, що війна за рахунок кровопролиття синів українських матерів, простих жінок, простих трударів. Не олігархи свою кров льють, а льють кров українського народу.
Чи змінилася, на вашу думку, оскільки про це дуже багато говорять останнім часом, чи змінилася українська армія з початку бойових дій? Чи змінилися люди, які сьогодні живуть в Луганській та Донецькій областях?
Ну, на жаль, але е, прірва дуже глибока вже сформована у нас в Україні, враховуючи те, що якраз е, жителі е, цих областей Донецької і Луганської, і це ж громадяни України, вони вже ніколи не будуть ставитися як до Києва, як до своєї матінки рідної і як до влади.
Категорично вже я знаю настрій цих людей, така у мене там рідні живуть, категорично вони проти того, щоб сьогодні взагалі слухати Київ, а тим більше такому бути поруч з Києвом. Це трагедія українського народу. І ще одна трагедія, бо за ці якраз ось дев'ять місяців перебування при владі тих, хто сьогодні очолює її, Україна втратила завдяки їхній політиці злочинній, втратила Крим і сьогодні втратила практично частину території Донецької і Луганської області. То я ще раз хочу наголосити, серйозна дуже проблема, і не випадково ми, комуністи, наполягали, щоб терміново була зупинена війна і терміново треба запропонувати програму мирної, уже такому, е, мирного плану пере, е, такому впорядкування влади у нас в Україні.
Який варіант виходу з цієї кризи ви бачите?
Тільки мирний. І я вкотре наголошую, да, я вкотре наголошую, що якраз київська влада і повинна показати, що вона є владою і вона силу має в тому, що їхня сила – це бачення перспективи України.
Як це може виглядати?
Терміново треба зупинити, відвести у міста дислокації всі збройні формування, силовиків тим паче прибрати, які спецпідрозділи Міністерства внутрішніх справ чи ес бе у представляють там, і, безумовно, роззброїти всі батальйони, які незаконні е, воєнізовані формування сьогодні представляють. І ви питали мене про армію. Я зараз скажу про ту цифру, яка відповідає реаліям. Практично щодобово до двохсот дезертирів е, така, чи дезертирств відбувається у українській армії. Це якраз свідчить про те, що вже прозріння відбувається, в тому числі і серед офіцерського складу, як і рядового, відносно того, а за що вони там воюють і чим ця війна закінчиться для них.
Продовжу нашу розмову. Батальйони, про які ви згадали, вони вже сьогодні кажуть, їх представники, їх командири кажуть, що або давайте нам команду брати Луганськ з Донецьком, або давайте відходити, або ми підемо на Київ і саме будемо розмовляти з президентом країни. На вашу думку, чи готов президент сісти з ними і вести розмову про подальші дії?
Ну, зрозуміло, що для того, щоб вести розмову з тими людьми, які сьогодні, маючи автомата в руках і маючи таку можливість діяти поза законом, вони сьогодні в цьому тільки бачать і зміст свого життя. Бо йому ж держава не запропонувала, що ось тобі робоче місце, ось тобі тепла хата, ось тобі нормальні умови для розвитку твоєї сім'ї. Будь ласка, живи щасливим у нашій державі Україна. Вони ж йому нічого не запропонували. А він сьогодні підсвідомо розуміє, що йому для того, щоб нагодувати сім'ю, треба ось цією зброєю, а він українець вбиває українця, Собі на хліб заробляти. І зрозуміло, що на хліб заробляють тим, що один батальйон сьогодні підпорядкований одному і утримується одним олігархом, інший батальйон у іншого олігарха на утримання. І ось така ситуація, вона є загрозою для політичного суверенітету, незалежності нашої держави. Це ситуація, яка обов'язково може призвести до подальшого загострення проблеми втрати територіальної цілісності. Ось чому ми сьогодні і закликаємо. Терміново треба зупинити війну, інакше Україна просто розвалиться. Ви ж бачите, які тенденції сьогодні з'являються. Що з-за кордону, вже Польща думає про ласий шмат України, думає про це Румунія, говорять про це в Угорщині. Є багато дуже проблем. Я не хочу, щоб це відбулося. Я дуже хочу, щоб Україна справді була цілісною державою і щоб люди тут розуміли, що кожного влада захистить і створить для нього нормальні умови.
На вашу думку, чи готова сьогодні е, новий кабінет міністрів, нова Верховна Рада займатися економічними питаннями в країні і е, як виглядає наша держава е, напередодні початку нового дві тисячі п'ятнадцятого року? Чи готові ці люди е,
Ну, вона розхристана, якщо говорити про економіку, то економіки сьогодні немає. Немає економічної політики в державі. Є сьогодні намагання виконати умови Міжнародного валютного фонду, який, до речі, місія якого приїхала, приїхала до України.
приїхав знову? А чому, чому, на вашу думку, місія приїхала, хоча кілька тижнів тому казали, що до кінця цього року ми більше не приїдемо в Україну?
А справа у тім, що місія ем ве еф завжди приїжджає реалізувати підготовку державного бюджету. І я неодноразово виступав з трибуни Верховної Ради і е, казав, що це позорище для України, що місія ем ве еф приїжджає контролювати, який бюджет готує уряд України для українського народу.
Але голова Кабміну каже, що нічого в цьому страшного немає.
Черговий раз. Як немає страшного, вони ж свої цілі проводять.
Ну, він, ну, я, я кажу про його слова.
І я ось спеціально взяв документ, це ж розпорядження вже Яценюка, доручення міністрам новопризначеним, що їм треба зробити на вимоги Міжнародного валютного фонду. Я вже не буду казати, які зміни до Конституції вони намагаються внести. Але скасування зони посилення радіологічного контролю, знищення четвертої зони Чорнобильської, а також, також перегляд меж зон радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи і е, вдосконалення виплат компенсацій та, за, та надання пільг тим, хто постраждав внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Вдосконалення, що мається на увазі?
А це однозначно значить, має значення скорочення чи взагалі невиплату цих пільг. Далі, встановлення плати за харчування під час перебування громадян на лікуванні, тобто у лікарні, запровадження часткової плати за навчання у дитячо-юнацьких спортивних школах.
Ось я знаю, що це таке, і ми завжди планували і планували розвиток України, тоді радянської, щоб взагалі дитячі юнацькі школи спортивні, вони були безкоштовні і доступні для всіх. Сьогодні за це треба платити. Я вже не кажу, що відміна плати стипендій у навчальних закладах, крім дітей-сиріт, вилучення норми щодо забезпечення безкоштовного харчування учнів першого-четвертого класу, вилучення норм про можливість безкоштовного проїзду в транспорті, підвищення педагогічного навантаження педагогічних працівників загальноосвітніх навчальних закладів та позашкільних навчальних закладів. І далі я, це товстий документ, і тут дуже багато таких норм, які дають мені підстави говорити.
Але цих, цих лозунгів не було, коли в Україні йшла передвиборча кампанія.
Ні, це зрозуміло, бо завжди під час виборів представники олігархі, олігархічних угрупувань, вони використовують все те, що ми пропонуємо комуністи, але те, що ми пропонуємо, ми завжди виконували.
Так.
А вони брехнею займаються. Тому, обдуривши в черговий раз громадян України, вони їм сказали, що ми вам зробимо, але ви бачите, що вони зроблять. Це ж вимоги Міжнародного валютного фонду. І тут, я кажу, тут багато дуже проблем, які будуть супроводжувати ускладнення якраз нашого життя ближчим часом. І я не виключаю, я не виключаю, що ближчим часом і почнуться оті стихійні бунти, які така, мов вже сьогодні ми можемо прогнозувати, виходячи з того, яка буде соціальна напруга у нас в Україні.
Згідно з цього документу, яка подальша доля пенсійних виплат та інших соціальних виплат?
Ну, по-перше, соціальні виплати, вони будуть заморожені в зв'язку з тим, що мінімальний рівень, прожитковий рівень, він буде заморожений. І це означає, що якраз будуть заморожені і рівень заробітної плати мінімальний, і той же самий пенсії. Таким чином заморозять все те, що має відношення до доходної частини громадян України, а тарифи будуть підвищені. От там є приватизація шахт, зняття субсидій на підтримку гірничих тих же самих колективів. Це означає, що у нас і так сьогодні вугільну промисловість Україна втратила, залишилося тільки е, те, що на Дніпропетровщині є, так кажемо, вугільне об'єднання, а практично інші вугільні об'єднання вже відсутні у нас, так?
Так.
І в цій частині це мінімум в два рази буде піднята ціна на вугілля. Ви ж розумієте, наскільки це ускладне життя, бо це підвищення той же самої ціни на електроенергію. Е, далі, так кажемо, планується, що ціни промисловці чи ті, хто випускають продукцію, можуть піднімати автоматично до підняття ціни на той же самий газ. Тобто в Нью-Йорку чи на лондонській біржі підвищили ціну на газ і зразу ж автоматично підвищується тут. Я ще раз кажу, дуже серйозні будуть економічні навантаження нові на економіку в цілому і на рівень життя наших громадян в зв'язку з тим, що заморожується базовий рівень, тобто прожитковий рівень, а все інше відпускається.
Нові надходження до бюджету цим документам якісь, е, окрем, зокрема тих, що ви пере, перерахували, тобто забрати і поділити, е, вони як, якось передбачені?
Ні, тут знову ж таки кажу, основна, основна ідея сьогодні, як утриматися цьому уряду, це брати кредитні гроші за кордоном.
Чи знову кредити, кредити і кредити?
Не випадково вони до тих сімнадцяти мільярдів, які попросили у Міжнародного валютного фонду, кажуть, що їм ще мінімум п'ятнадцять потрібно, і що на наступний рік їм взагалі двадцять мільярдів. Ну давайте тоді порахуємо, що вони зараз зробили. Вони відпускають постійно курс, і ви бачите, що на сьогоднішній день там і сімнадцять, і вісімнадцять на чорному ринку той же самий курс.
Так.
Ви розумієте, що це автоматично підвищує ціни на продукти, в першу чергу на продукти першої необхідності. Це вдари по життю, рівню життя наших громадян, підвищуються тарифи за комунальні платежі, і це просто біда буде для наших громадян.
Петро Миколайович, ще йдуть розмови про відмову від позаблокового статусу України. Що ви думаєте з цього приводу, наскільки це реально, до чого це може призвести?
Ну, це на вимоги що тих же самих Сполучених Штатів Америки, для того, щоб вони мали можливість вже просувати свої стратегічні інтереси, а їхні інтереси, вони за доктриною Сполучених Штатів Америки торкаються кожної точки земної кулі. І це для того, щоб просувати свої інтереси, в тому числі і розміщення протиракетної оборони в інтересах Сполучених Штатів Америки. Це і проблема розвідки, технічної розвідки, наближення до потенціальних своїх такому противників. А ви бачите вже, що сьогодні відбувається. Відбувається те, що Сполучені Штати Америки вже не є лідером економічного розвитку, і вже визнано, що Китай за економічними показниками сьогодні супердержава в світі. І зрозуміло, що таке об'єднання, як БРІКС чи Шанхайська організація співпраці, це однозначно дає можливість нових зростань цих країн. І Сполучені Штати Америки будуть від цього, як вони вважають, потерпати. Тому вони знахабніли проводять свою політику щодо захоплення територій через ось такі уряди, які вони роблять маріонетками у країнах такому для власного народу. А тим паче, коли вони ставлять за мету, за мету практично позбавитися статусу позаблокового і втягнути Україну в НАТО. Це новий буде переділ України, бо ця проблема якраз ще більше загостре внутрішні протиріччя в Україні. Мається на увазі приєднання України до НАТО.
Є ще одна характерна риса року, що минає, взаємовідносини з Росією. Чи вважаєте ви, що вони за цей рік були зруйновані остаточно? Що, що повинна зробити держава? Що повинні зробити ми з вами для того, щоб російський народ знову став братським для України?
Ну, по-перше, я б тут розділив на дві частини ваше запитання. Зруйнували це ті, хто є маріонетками в руках американців, і для американців якраз і руйнують ці стосунки, бо зрозуміло, зрозуміло, що тут потрібна е, Сполученим Штатам Америки територія України для вирішення своїх проблем. Це перше. А по-друге, це інтереси народу України. Якщо Україна втратила ринок і більше тридцяти відсотків свого ринку Україна втратила, а в Європі вони ж самі, ці урядовці, кажуть, і дванадцять відсотків ми не отримали за цей рік. Але отримали ці дванадцять відсотків це тільки сировина з України. А готової продукції ми в Європу не продаємо. Тобто ми периферійна країна з периферійною економікою, тобто, простіше, ми Африка для Європи. Так ось, коли ми говоримо про інтереси українського народу, то зрозуміло, що якраз ці інтереси і ставлять першочерговим завдання налагодити на новому рівні добросусідські взаємовигідні стосунки з Російською Федерацією. Для Так цим ця влада не буде займатися.
Хто буде цим займатися?
Тому я і пропоную сьогодні для багатьох громадян переосмислити те, що вони зробили вибір на підтримку цього режиму. Цей режим і в Африку не приведе, він у прірву приведе Україну, Україну як державу і наших громадян. І коли ми говоримо про те, що наступна це буде суцільна ситуація з безробіттям, то ми якраз і криком кричимо: люди, зупиніться, бо далі буде біда. Для того, щоб мати нормальний переговорний процес, то треба мати програму, як ми, комуністи, пропонували. Я виклав її в антикризових заходах наших. І розмова з тією самою Росією, вона буде взаємовигідна, коли ми запропонуємо для Росії вигідні стосунки і будемо вимагати таких же вигідних стосунків для себе і з боку Росії. А за цим стоїть і той же самий БРІКС, Шанхайська організація співпраці, колосальний ринок, де може Україна вийти з ним. Якщо цього не буде зроблено, ну Україна, ви ж бачите, сьогодні вже втрачає, крім того, що літакобудування практично втратили, то назва тільки залишилася деяких підприємств. Літаків то ми не збираємо вже практично. Коли ми кораблі вже не збираємо, суднобудівну галузь втратили, хто нам, що нам, Європа замовляти буде кораблі? Ні. А це інтелект. Це наукові розробки, це підготовка спеціалістів та багато чого іншого тут. Так я і кажу, що сьогодні треба, по-перше, до тями прийти кожному громадянину України і розуміти за тим базіканням, яке сьогодні веде уряд, а він веде брехливу політику, щоб люди не зрозуміли, що це не на користь громадян України все це робиться. Тоді люди і зрозуміють, що терміново треба переобрати цю владу, відсторонити олігархів від управління, особливо маріонетки всіх поприбирати і проводити національну, українську, незалежну політику.
На цьому ставимо три крапки. Наш час вичерпано. Дякую, що прийшли до нас. Глядачам нагадаю, це була програма «Наголос». Сподіваюсь, ці двадцять хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре, хай вам щастить.